Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Ось і настала справжня тепла сонячна весна. Весна, якої ми всі так чекали. Подивіться, дітлахи, яку красу принесла нам весна. Я знаходжусь на одній із вулиць нашого Хортицького району, на вулиці Лахтинська. Тут я знайшла ось такі чудові, запашні і дуже гарні жовто-гарячого кольору кущі. А знаєте, як вони називаються? Вони називаються форзиція. Форзиція. Ці кущі розквітають саме ранньою весною, ще тоді, коли на інших деревах та кущах зовсім немає листочків, а тільки набухають бруньки. Подивіться, які гарні, дуже чудові ці кущі, які вони жовто-гарячого кольору. А давайте підійдемо ближче. Давайте роздивимось квіточки на цих кущах. Подивіться, вони складаються, вони схожі на дзвоники, бо ці квіточки, вони майже опустили ось так свої голівки, трішки схожі на першоквіти, на підсніжники, проліски, але ж підсніжники і проліски блакитного або білого кольору, а ці жовті. Подивіться, які вони ніжні, які гарні. Бо кожна квіточка складається із чотирьох пелюстків, а там всерединці є ось така серединка, ви бачите її? А навколо неї, цієї серединки, таке темного кольору коло. Ці квіточки форзиції дуже запашні. Я не встигла, але ж на них вже сідали і метелики, і перші бджілки. Ну що ж, дітлахи, тепер ви знаєте, що весною розквітають кущі форзиції. А ось які вони гарні, ви вже і побачили. Ось вони, кущі форзиції. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.